9 книг за місяць, я вважаю, що це доволі таки непоганий результат. Саме стільки книг я прочитала у вересні, і у цьому відео збираюся ділитися враженнями від ось цього от стосика книжечок. Привіт, якщо ви вимкнули це відео, ви любите читати, а я люблю про це поговорити, і сьогодні у нас прочитане вересня. Традиційно нагадую, в описі до цього відео є багато корисної інформації, зокрема про те, як можна доєднатися до мого закритого читацького клубу, який називається «Підпільний роман». На жовтень можемо вже обирати книгу і разом збиратися наприкінці місяця задля того, щоб обговорити свої враження та емоції у режимі онлайн. Ну, а також про те, як можна мене підтримати, зокрема Монобаза. Ну, а ще там буде трішки корисної інформації, як то, наприклад, знижка на деякі видавництва. Тож звертайтеся під це відео після перегляду. Але ще не забудьте поставити лайк, підписатися, якщо цього ще не зробили, і написати, які книги читали ви у вересні і які у вас вони викликали враження. Почну просто в тому порядку, в якому я розклала ці книги. Першою в мене тут лежить «Пісня Ахіла», книга, яку ми читали в рамках нашого книжкового клубу у крамнички Віват. І Медлен Міллер, перша книга загалом, яку вона написала в жанрі ретелінгів грецьких міфів. Ахіл вже більш відомий персонаж, ніж Цирцея, про яку Віват видавало раніше, відповідно, книгу. І якщо говорити про те, що тут відбувається, у нас буде оповідь вестися від Патрокла, який в різних варіаціях, різних джерелах був чи то там далеким родичем, чи то другом, чи то якимсь соратником, чи то чимось більшим, ніж друг. І саме в цій версії Медлен Міллер пропонує подивитися на Патрокла і Ахіла якраз як на пару, просто як на пару, так, на людей, які закохані в один одного. Починається історія, відповідно, із історії самого Патрокла, звідки він, хто його батько, і потроху нас підводять до миті знайомства, відповідно, з Ахілом і обставин, через які Патрокл був змушений покинути рідний дім, батька, матір і поїхати в доволі, так розумію, далеку територію, якраз у будинок Ахіла, де ці двоє і познайомилися. Це, по-перше, історія зростання. Зростання що Патрокла, що Ахіла, тому що ці двоє були поруч один з одним від таких ще дитячо-підліткових років до вже юності і такого більш дорослого віку. Тут ми будемо бачити навчання, певні такі етапи зростання. Ну а потім поступово ми будемо підводитися до головного конфлікту і головного болісного моменту того, що сталося з Ахілом і Патроклом вже в розрізі війни. Війни, яка почалася через викрадення прекрасної Єлени, і коли потрібно було йти табором. Якщо говорити про мої враження, то, знаєте, в мене якісь вони десь посередині.
Бо мені не дуже сподобався Ахіл і мені не дуже сподобався Патрокл. Якщо вже говорити відверто ось так от. Патрокл, він дуже такий слабкий, він дуже такий неприємний персонаж в розрізі того, що він майже не змінюється. Благо, наприкінці книги це вже авторка виправила цей момент, але він такий нюня, він взагалі безхарактерний, він абсолютно та категорія людини, яка йде за кимось і абсолютно нічого не думає, не каже, ніяк не проявляє себе. Повторюся, в кінці книги це виправляється, але основну частину, масу історії, так, мене це трошки бісило. Ахіл абсолютно нарцистична особистість, доволі таки егоїстичний, і я в ньому не вбачала якихось прям хороших рис. Знову ж таки, виключення — це кінець цієї історії, коли вже була війна, коли він проявляв завдяки Патроклу свої хороші сторони. І отут от авторка погралася дуже цікаво якраз з образом Ахіла і Патрокла, бо ці двоє – це прекрасне доповнення один одного, це як дві частинки одного пазлу, де Патрокл допомагав Ахілу ставати краще, а Ахіл допомагав Патроклу ставати сміливішим, трошки завзятішим, відвертішим. І в цьому була якраз хороша частина цієї історії. Плюс мені загалом подобалося, як в принципі це написано. Медлен Міллер, вона вивчала грецьку міфологію, вона з дитинства обожнювала загалом ці всі історії, і в ній присутня певна така трошки академічність викладу, але не лякайтеся того, що я сказала, тому що все одно це було цікаво, це було гарно написано, це було красиво написано. Авторка тут дуже не відходила від основного міфу, за тим маленьким винятком, що не було слабкого місця в Ахіла, як то в п'яти. Ну і теж про цей міф ще теж можна поговорити, і про загалом такий факт, бо чула таку тезу якраз на клубі, що слабке місце Ахіла як п'ята, це з'явилося трошки пізніше, в якихось там джерелах хтось це вже додумував, від себе додавав, що першопочатково такого не було. Загалом це було приємне читання, це було цікаве читання, однозначно пізнавальне, і я готую по грецькій міфології і ретелінгам окреме відео, збираю якраз інформацію, читаю книги на цю тематику, і я загалом сказала б, що рекомендую цю книгу до почитання, тому що це дійсно хороший приклад хорошого ретелінгу. Наступна книга, яку я прочитала, яка мені абсолютно не сподобалася, і я кажу про те, що це був згаяний час і згаяні гроші. Благо, що не так то й багато і часу на це пішло, і грошей. «Двір круків і приреченості» – це серія, яка складається, не знаю, з кількох книг. Називається вона «Тіньова королева» і авторка Еліза Рейн.
В принципі, події можна описати коротко. Є фейрі, є люди. Фейрі суперкруті, люди на дні суспільної ієрархії. У нас є така ланка людей, які мають здібності працювати із золотом, із цим металом і робити чарівні посохи для фейрі, які підсилюють магічні здібності, відповідно, самих фейрі. Наша головна героїня, звичайно, така дівчинка. І от її тут збираються продавати в гарем, але несподівано її викрадає принц іншого двору фейрі, який вміє володіти тінями, і взагалі це тіньовий двір. От, він її туди забирає і каже: я на тобі одружуся, тому що таким чином я тебе захищу від своєї злої мачухи, щоб вона тебе не вбила. Ну і заодно ти мені маєш допомогти в розробленні якоїсь суперзброї у боротьбі. Все. На цьому сюжет закінчується. Більше тут, ну як, типу щось відбувається, але всі події такі бляклі, персонажі такі якісь стандартні. Ну, загалом, мені видається, знаєте, ця книга – це набір якихось цікавих елементів інших книг подібного жанру, як то із Сари Маас або та сама Рейвен Кеннеді. Оце, мені видається, просто похапала авторка з усюди всього потроху і щось намагалася створити нове, але воно виглядало абсолютно ніяк, і його не хотілося ні особливо читати, ні проявлялося ніякого інтересу, тож я, чесно, не знаю навіть, кому це порекомендувати. Наступна книга – це те, що ми читали в рамках мого читацького клубу. Те, що ми обрали, це «Ненавиджу тебе кохати» Алі Гейзелвуд. Це, можна сказати, збірка із трьох оповідань, де ми будемо бачити три подруги. У нас ось тут їх зображують на палітурці, зрізі і задній частині палітурки. Три подруги, три науковиці і три історії любові. Перша нам буде оповідати про дівчину, яка була вимушена жити під одним дахом із небожем її наукової керівниці. І от вони там проживають певний час разом, ну і зрозуміло, до чого це все котиться. Перша героїня, вона працює в сфері охорони довкілля, захисту довкілля, а її співмешканець – це хлопець, який є адвокатом фірми, яка в нафтогазовій сфері. Ну, тобто в них ще такий от конфлікт, окрім побутового, ще такий морально-робочий. Прикольно, але я б сказала, що в кінці цієї історії я трошки покрінжувала відносно пікантних моментів між цими персонажами і діалогу фінальних діалогів, які тут відбувалися. Це було просто якось насправді дивно. Наступна у нас історія вже буде оповідати про дві конкуруючі фірми, теж які працюють в сфері зеленої енергетики, охорони довкілля і все в цьому розрізі. І от хлопець і дівчина, вони працюють в двох конкуруючих фірмах, і вони застрягають у ліфті, а до того між ними щось там сталося. От, і вони мають в закритому просторі розібратися в тому, що було, і в тому, що, можливо, далі буде. От. І третя історія, третя подруга – це дівчина, яка досліджує космос, що, до речі, для мене було щось новеньке в тематиці Алі Гейзелвуд, і вона відправляється на Шпіцберген. Забула назву оригінальну, бо Шпіцберген – це назва російська цього острова. Так от, вона відправляється туди, бо там рельєф дуже схожий на рельєф Марсу, для того, щоб випробувати свою розробку дрона. А хлопець – це один із керівників НАСА, який, скажімо так, не хотів, щоб вона туди відправлялася. Третій такий конфлікт, але він туди, спойлер, за нею відправиться також, тому що дівчина потрапила у неприємності. Загалом якраз про них мені було найцікавіше читати, і загалом це була якась найбільш повноцінна історія. Дві інші теж непогані, але оця була як історія найцікавіша. Загалом непогана історія, не очікуйте від неї супербагато, тому що кожна оповідь – це 130 сторінок. Зрозуміло, що авторці потрібно було в ці 130 сторінок впихнути зав'язку, розвиток події, кульмінацію, і щоб це було і цікаво, і гаряче, як це вона все робить. От, я б сказала, що це найгірше, що я читала, тому що це просто оповідання, тому що це не повноцінна історія, але якщо ви любите Алі Гейзелвуд, її стиль, ось можете це почитати. Що єдине, майте на увазі, що от, коли ти читаєш три історії поспіль про трьох дівчат, ці три дівчини, вони насправді дуже були подібні одна до одної. Так, авторка намагалася їм задати якісь різні інтереси, різні риси, різні сфери наукових знань і роботи, але все одно вони от якісь дуже-дуже подібні одна до одної персонажки, і коли ти це читаєш це концентровано в одній книзі, з'являється трохи розуміння того, що все ж таки персонажі Алі Гейзелвуд прям дуже-дуже подібні від книги до книги. Далі книга «Бездоганний», яка наробила багато шуму, ковбойський роман Елсі Сільвер, це видавництво «Віват», якщо я не сказала, також гарний такий зріз. От тут у нас буде історія про хлопця, який займається ковбойським видом спорту скачками, але на биках. Я забула, як воно це називається правильно. І це, можна сказати, спортивний любовний роман, чого я абсолютно не очікувала. Головна героїня – це донька піарщика цього ковбоя, яка має йому допомогти виплутатися із репутаційного дна, в яке він потрапив через деякі коментарі з приводу продукту, який Випускає його спонсор, і от вона має слідкувати за тим, щоб ковбойчик поводив себе добре, здобув свій черговий титул і пішов на ковбойську пенсію. От, бо він вже там до 100 років гарцює на тих биках. От, і зрозуміло, що між ними щось там і зав'язується. Насправді, перша половина книги мені якось була трішки навіть нудною. Що? Закладинка. Перша половина книги мені якась навіть була трішки нудна, мені було цікавіше десь із другої половини. От, я не скажу, що це прям супер була класна пара, яка мене захопила, але мені було цікава нова територія, нові умови, які нам задають, так, що це цікавий новий вид спорту. От, і цікаві обставини, і тут було добре прописано і певні такі робочі моменти героїв в плані оцих всіх скачок, об'їжджання, оцього всього, цих небезпек, які там можуть бути. От, це було прикольно. Ну і деякі моменти були смішні, деякі моменти були там дуже милі, але загалом це непоганий любовний роман. Не сказала б, що він супер вау, клас, як мене вразив, але це було цікаво і це було приємно. Наступна книга, яку я читала, це «Крила кольору хмар». Я її читала в рамках модерації, яку проводила із Тамілою Тарасенко і Дарою Корній, які написали цю книжечку. Цю історію перевидала Магура, і це підлітковий роман, ну, я б сказала, New Adult навіть, про дівчину, яка є янголом. Вона живе у Львові, працює в темному клубі. От, і туди, скажімо так, одного дня заявляються людоньки, які хочуть трішки наробити зла, трішки забруднити інші людські душі і змінити певні якісь статуси головної героїні. Тут буде і сімейна драма якась певна, ну, сімейна драма, мабуть, тут основа буде цієї книги, і така міфологічна частина історії. Авторки надихалися і різними апокрифами, тут, до речі, є зображення. Гарне таке ілюстроване видання, але сама історія насправді мені була якась нецікава. Я, звичайно, з нею ознайомилася, бо мені потрібно було промодерувати. От, але мене просто це якось не захопило, не зачепило дуже прям глибоко. Наступна історія, яку я давно вже хотіла нарешті дочитати. Серія називається «Перший закон», третя книга цієї серії «Останній аргумент королів», і це Джо Аберкромбі, видавництво КСД. Це прекрасний просто автор і це прекрасна серія. Загалом ця серія буде оповідати про різні населення, різні континенти. На кожному із цих континентів є якісь свої політичні або військові конфлікти, які різні персонажі будуть намагатися вирішити. І тут буде відразу кілька персонажів, тут їх, здається, 5 чи 6 буде. Тут буде перший з-поміж магів Баяз, який ще трішки володіє магією і грає в свої політичні інтриги.
Тут буде Логан Дев'ятипалий, це такий собі, не знаю, аля вікінг, аля такий вбивця, аля такий варвар, який живе десь на півночі, де дуже холодно, де дуже люті люди живуть, далекі від цивілізації, і в них там такі всі примітивні завойовницькі моменти життя. У нас тут буде доблесний лицар Джезаль Лютар, який є таким собі нарцисом, який фехтує, але його кидають на територію, яка йому взагалі не підвладна, де йому доводиться знімати його золоті шати і робити доволі таки брудну роботу. У нас тут є прекрасний інквізитор Глокта, який є абсолютно неприємним персонажем, який є візуально доволі таки відразливою людиною, тому що над ним енну кількість років знущалися його вороги, калічили, і чоловік, якому там десь приблизно 30 років, виглядає як старий дід, ходить з паличкою, тому що в нього дуже багато різних травм пожиттєвих нанесено, але наскільки це розумна людина, наскільки це хитра людина, наскільки це, здається, що негативний персонаж, але насправді те, що він робить, має дуже багато різних сторін, і деякі речі він насправді робить дуже хороші, але воно замасковане під такою цікавою вуаллю жорстокості і непримітності. І тут ще буде енна кількість персонажів, про які я зараз не буду оповідати, але Джо Аберкромбі – це автор просто прекрасних персонажів. В першу чергу тут такі цікаві люди, вони такі всі різні, вони з своїми цікавими відмінностями, характеристиками, зі своєю логікою, кожен зі своєю історією, яка розвивається. І це було настільки цікаво, це було настільки драматично. Я в великому захопленні просто від цього, від цієї серії, і я збираюся далі читати все, що виходить у Джо Аберкромбі, благо вже повноцінно друга трилогія видана, третя, здається, теж видана. Коротше, тут є розгулятися, і однозначно я кажу, що потрібно дати шанс цьому авторові, якщо ви з ним ще не знайомі, або якщо він у вас стоїть на ваших поличках. Дуже осіння історія. Карлос Руїс Сафон, у мене мало залишилося непрочитаних його книг. І якщо ви читали щось із його циклу про кладовища книг або із циклу його казок, ось це от дуже-дуже подібно, в принципі, до того, що він писав. Взагалі в нього такий певний свій авторський стиль, авторський шарм, і він просто неймовірний. Це коротенька історія, називається «Марина», теж видавництво КСД. Сподіваюся, її ще можна десь придбати, бо я давно її купувала. У 22-му році, окей, ще не так давно. Це історія про хлопця, який живе в інтернаті і певним чином потрапляє в маєток По сусідству, де проживає дівчина Марина, і вони вв'язуються в якусь таку цікаву детективну історію, де вони дізнаються іншу історію іншої людини, знаки якої вони знаходять то на кладовищі, то ще в якихось місцях. Тут будуть і таємничі маріонетки, тут будуть різні не дуже щасливі історії кохання і не дуже щасливі хеппі-енди. Тут будуть різні жорстокості людські, які, на жаль, повпливали на інші долі і зіпсували чиїсь життя. Це така дуже готична, похмура історія, дуже-дуже осіння. Я так її рекомендую, тому що це було дуже чарівно, і тут, певне, такий магічний реалізм буде присутній. І я щиро рекомендую Сафона. На жаль, ця людина вже відійшла в світи, і він залишив і немало, і водночас не так-то багато історій, і якщо ви цю ще не читали, я дуже рекомендую її. Книга, яку я не рекомендую, яка зараз дуже часто з'являється в різних анонсах. "Непристойно багатий вампір" Дженіва Лі. Дуже гарна книга візуально, але не гарна всередині. Я змогла прочитати тільки 150 сторінок, тому що на цих 150 сторінках був описаний один день, і це один день крінжу, просто суцільного крінжу. І я не бачила сенсу далі це читати, тому що в мене не було настрою далі крінжувати, я хотіла почитати щось годне, а це не було чимось годним. Коротко опишу. Значить, вампір, якому до 100 біса років, вирішив лягти поспати, бо його всі задовбали. Але мати цього вампіра вирішує його розбудити, тому що тік-так, тік-так, прийшов час для традиційного вампірського ритуалу, який відбувається раз на 50 років, коли вампіри одружуються з людьми, щоб народити вампіренят. Так, тут вампіри не тільки через укуси стають вампірами, а ще й народжуються. Так от, мужик каже: "Окей, мама, раз так, що ж, я піду шукати собі наречену". Організовують бистренько, отак от бистренько бал. На ньому грає квартет музикантів. В цьому квартеті буде віолончелістка. І цю віолончелістку, звичайно, запримітив наш вампір. Вона людина. І якось не дуже потурбувалися про вампірів, не дали їм якби їхніх закусок. Тож всі люди, в тому числі і нашої головної героїні, тут будуть як такий собі десерт на цьому балі, де ніхто дуже не хоче і бути. На неї, звичайно, намагаються напасти, наш головний герой її рятує, і в один вечір дівчина дізнається про світ вампірів, її рятують від вампіра, на її очах намагаються знекровити її подругу, колегу.
На її очах вбивають іншого вампіра. Після цього вони їдуть вечеряти в ресторан на побачення, де її годують. Після цього дівчина запрошує цього вампіра, який скоїв оті всі речі на її очах до цього, запрошує до себе додому. Вона вже готова просто лягати, вибачте, перед ним. І тут вона каже: вибач, я ще, до речі, цнотлива. Якщо це не проблема, то ти маєш про таке от знати. Ну, в цей вечір, в принципі, після цієї інформації вони розходяться, бо там якесь правило, що вампірам не можна спати із цнотливими. І на цьому я зрозуміла, що далі я читати не буду. Ще я дала шанс 20 сторінок, там цей вампір їй дарує скрипку з віолончель Страдіварі, яка коштує $500 000, от, бо він сам знав Страдіварі. От, завалялась десь в нього в шафу, каже, дай їй те, що в мене є, тому що щось там шукати в магазинах немає часу, треба дуже бистро-бистро дівчині віолончель нову. Ну і далі там в них повторне якесь побачення, зустрічі з мамою цього вампіра. Я вже далі, чесно, не захотіла в це все заглиблюватися, тому що мені вистачило подій оцього одного дня. Все. Далі я це читати не буду, сорян. От. І книга на противагу, яка була настільки прекрасною, що мені було аж настільки сумно з нею прощатися, бо це було так класно, це було так, так по-домашньому, так все хорошо, так не хотілося уїжджати отсюда. Якщо ви розумієте, про що я. Як на мене, це найсильніша книга, найсильніша серія, точніше Сари Маас, тому що в ній авторка просто розписалася наповну. Вам може бути важко на початку загалом знайомства з цим циклом «Місто півмісяця», тому що тут буде дуже багато різного, тут буде дуже багато рас, різних кланів, тут будуть і вампіри, і відьми, і зомбі, і жнеці, і люди, і фейрі, і янголи. Але це все буде дуже цікаво пов'язано, це все буде дуже цікаво скомпильовано, це все один великий світ, який не просто так налічує в собі відразу стільки різних націй і так багато різних кланів і домів. Головна героїня Брайс, вона напівфейрі, і вона донька короля фейрі, яка не хоче мати з цим народом нічого спільного, але так складаються обставини, що вона змушена просто пірнути в першій книзі в оцей всей магічний світ і колупатися в ньому, тому що вбивають її кращу подругу, і вона має знайти кривдника, має знайти замовника, ну і загалом вбити кілька демонів. На допомогу їй в цьому дають Янгола Алатара, який має, відповідно, їй допомогти. Бо він суперкрутий вбивця, і він дуже класно полює на демонів. І в першій книзі вони мають співпрацювати. Ну, а далі це все буде розвиватися в цікаву політичну інтригу, цікаву військову подію і світобудовну.
Маю сказати, що читаючи цей цикл і особливо ось цю книгу, ви маєте прочитати серію про двори, тому що кінець другої частини і третя, вони пов'язані трошки світами. І якщо ви не читали двори, ви собі можете не спойлерити відповідно події, які будуть відбуватися в дворах. Якщо що, ви маєте це знати, тому що для деяких це була нова інформація, і люди, не прочитавши серію про двори, не до кінця розуміли того, що буде відбуватися в цій книзі. Загалом в Сари Мас є великий задум поєднати всі світи, які вона написала, і в цій книзі, в цій серії вона показала, як це можливо поєднати, як ці світи можуть комунікувати, скажімо так, між собою, за допомогою чого. Тут було і болісно, тут було і лячно, і тепло, і щемко, і що я маю сказати, тут не від тільки головної персонажки буде йти оповідь, а і від персонажа, і від її брата. Коротше, тут багато різних цікавих історій, і я сподіваюся, що Сара Мас зробить те саме, що і з циклом про двори. Я сподіваюся, що ми ще будемо бачити історії окремі другорядних персонажів із цього циклу. Але це було прекрасно. І колись я це ще обов'язково перечитаю. Тож, ось такі книги в мене були у вересні. Як бачите, враження були максимально різні, з дечим я прощаюся на віки вічні. От, по чомусь я сумно буду згадувати і плакати. От, але це був цікавий місяць на враження. Пишіть, що ви читали у вересні. Ну і якщо ви хочете мене підтримати, внизу є посилання на монобазу, там ви можете отримати від мене ще додаткові якісь плюшки, які є виключно для тих людей, які мене підтримують фінансово. Ну і загалом я дякую, що ви були зі мною. Побачимося в наступних книжкових оглядах.